Наші присутні гості, учасники зібрання. Сьогодні ми з вами зібралися у нашій затишній читальній залі з однією метою, з метою вшанувати пам'ять особливої людини, людини, про яку не забувають наш український народ на протязі ось уже двох сторіч, великого сина нашого народу, народного українського поета, основоположника української літератури, майстра живопису і графіки Тараса Григоровича Шевченка. Феномен Шевченка – це душа українського народу, суть. Це непересічна особистість, яка наклала відбиток на багато поколінь уперед. І сьогодні він уособлює душу нашого українського народу, відтворює його пам'ять, гідність і честь. Наша аудиторія – це переважно учні, ви всі вивчаєте українську літературу і знайомі з цим прекрасним ім'ям, так як всі наші українці. І знаєте, що 9 березня Тарасу Григоровичу виповнюється 200 років від дня народження. Недарма 2014 рік у нашій державі оголошений роком Тараса Шевченка. І по всій Україні проводяться і будуть проводитися протягом року заходи, присвячені цій гарній ювілейній даті. Звичайно, наша бібліотека теж долучилася до вшанування пам'яті Великого Кобзаря, і розпочали ми це вшанування із розгорнутої книжкової виставки, яка називається «Тарас Шевченко. Гордість символ нації, символ України». Ви можете побачити виставку робіт гуртківців Центру дитячої та юнацької творчості, яка теж присвячена імені Великого Кобзаря, обличчя української історії Тарас Шевченко. Ну і нарешті сьогоднішня наша зустріч, те, заради чого ми сьогодні з вами зібралися, це ще один, я думаю, буде приємний для усіх нас захід. Літературно-мистецька зустріч «Україно, ти в моєму серці, думою Шевченка гомониш».